Дмитро Швець, правозахисник, адвокат Ірини Фаріон, є з нами на зв'язку. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Важко без емоцій, але все ж. Хочу з вами поговорити про вчорашній суд, апеляцію на арешт підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. Вас здивувала поведінка і аргументи адвоката?
Ну, направду, не здивували, тому що поведінка адвоката була досить передбачувана. Тобто він намагався будь-якими способами, власне, якось захищати свого підзахисного, однак до, до його слів і до більшості його слів треба відноситися так досить з розумінням того, що він робить свою роботу. І, власне, як зазначив прокурор в судовому засіданні, нам потрібно виходити з обґрунтованості підозри. І, на мою думку, підозра є досить обґрунтованою. І, власне, ті доводи адвоката, вони, ну, на мою думку, не заслуговують на якусь таку увагу. Він намагався там пояснити про те, що свідки зазначали, що бачили його протягом двох тижнів, а він знімав квартиру і перебував у Львові десять днів, або свідки бачили, що ця особа має зріст метр сімдесят, а він, направду, там метр вісімдесят шість. Тобто це все дрібниці, на мою думку, і вони, ну, обґрунтованість підозри і, власне, сам запобіжний захід треба дивитися в комплексі і жодним чином не акцентувати увагу на ось такі вирвані з контексту обставини, які, звичайно, що так поодинці судом не будуть розглядатися. Вони будуть розглядатися судом в сукупності всіх доказів, які збираються слідством і на підставі якого ґрунтується наразі підозра.
От як гадаєте, чому підозрюваний не приїхав на засідання, а був присутній завдяки відеотрансляції?
Ну, направду, досить часто це є е, такою практикою під час розгляду в судах апеляційної інстанції запобіжних е, заходів. Це пов'язано, е, ну і, звичайно, і з тим, що є е, засоби для забезпечення відеотрансляції і відсутність такої потреби е, доставляти підозрюваного безпосередньо у е, зал судового засідання. Більше того, як зазначав адвокат, підозрюваного, вони побоюються за його життя і здоров'я. Ну, це їхнє, їхнє бачення того, тому в цілому це, це є нормальна практика.
Але тут він міг бачитись з батьками, чи він і так, я просто можу не знати нюансів, чи він і так мав можливість бачитися з ними?
Ну, наразі нам невідомо, чи він, чи він з ними бачився, чи батьки не прибули в судове засідання для того, щоб просто бути присутніми в судовому засіданні. В цілому нас це, ми на це не маємо акцентувати увагу. Ми маємо акцентувати увагу зараз на роботі слідства і на тому, щоб були була зібрана вся картина вчиненого злочину і е, в нас як суспільства, і в цілому у сторін цього кримінального провадження не виникало жодних е, сумнівів в тому, що ця підозра обґрунтована.
От у нас виникла така підозра, що батьки, які прибули на те засідання, якось так цілеспрямовано йшли до журналістів з таким чітким завданням трохи змістити акценти у справі, бо футболіст молодий, не п'є, не курить, прихильник Степана Бандери. І воно вже якось на другий план відходить і не віриться, що він може бути вбивцею холоднокровним таким, який міг вистрелити у беззахисну жінку. Що про це думаєте?
Це суб'єктивне бачення батьків, і ми не можемо переводити судовий процес, ми не можемо переводити е, е, кримінальне провадження на коридори, коридори судов, ну, суду. Тобто так, з точки зору роботи журналістів, напевно, їм було цікаво послухати, що про це все думають батьки. Однак це аж ніяк не вплине на, на слідство і на, на збір і дослідження доказів. Це їхнє виключно суб'єктивне бачення, як вони вважають, як вони сприймають цю ситуацію і як вони відносяться до свого сина. Тому так само, як і дії адвоката є передбаченими, так само і позиція батьків є передбачена.
От адвокат наголошував, що свідки не ідентиф... не впізнали, не ідентифікували Зінченка. І, як на мене, це не дивно, оскільки він був замаскований, і якісь дрібні відмовки теж були. Але ми так і не почули, що підозрюваний робив на час вбивства. Тобто у нього немає алібі. І це, мабуть, ключове.
Так, всі докази потрібно досліджувати в їхній сукупності. Як я вже зазначав, адвокат намагається оперувати певними вирваними з контекстами Такими фактами, які поодинці, можливо, і там для когось звучать якось переконливо, хоча насправді ні. Однак ми повинні досліджувати докази і сукупності. Те, що зараз ми могли чути в залах судових засідань під час обрання запобіжного заходу, це тільки невеличка частина тих доказів, якими оперує слідство. І це тільки та частинка, яка стала, ну, в такий спосіб доступна для широкого загалу і, і аж ніяк не є визначальними. Ну, тобто, як, ну, зараз фактично триває проведення ряду експертиз. Я впевнений про те, що вони також стануть тим, тим елементом в побудові ланцюжку всіх подій і всіх причетних до цього злочину. І, власне, на цьому етапі ми повинні пам'ятати, що у нас було судове засідання про обрання запобіжного заходу. Виключно обрання запобіжного заходу, аж ніяк не встановлення його вини і не перевірку цієї наявності вини тими доказами, про які зазначав адвокат. Та тому він намагався досить часто так перевести свої доводи у намагання виправдати особу. Однак він наразі є тільки підозрюваним, і ми говоримо про обґрунтованість підозри і все.
А от те, що досі не знайшли зброю, з якої стріляли в Ірину Фаріон, чи це є серйозною проблемою для обвинувачення?
Ну, направду, нам достеменно невідомо, на якому етапі зараз слідство і що вони, що вони, яку роботу вони пропрацювали. Ми наразі віримо в те, що ця справа, вона для нашої правоохоронної системи буде таким маркером, показником ефективності роботи. Вони на початку, звичайно, показали досить, на нашу думку, якісну роботу, і їхнє завдання те, щоб думка суспільства, наша думка не змінилася, і вони продовжили продовжили це слідство проводити на належному рівні. Щодо того, чи впливає пошук зброї на доведеність вини, на мою думку, знову ж таки треба дивитися по сукупності доказів. І Відсутність зброї, з якою вчинялося злочин, не є тим вирішальним фактором, яким буде оперувати слідство при подальшому обґрунтуванні підозри і, власне, доведеності вини у вчиненні злочину. Так, звичайно, хотілося б, щоб всі ці пазлики склалися в одну картину. Так, звичайно, хотілося, щоб усі докази були зібрані як, якомога так цілісно, і щоб та картина була, не мала жодних білих плям. Однак ми розуміємо, наскільки, наскільки це важко і наскільки це затратно по часу, зокрема і для слідства, для, в процесі пошуку цих доказів. Тому наше завдання – це зараз, власне, моніторити, слідкувати за слідством і, власне, дякуючи вам, і відображати ту інформацію, яка в нас зараз є, і не дозволити цій справі, власне, так загубитися серед інших кримінальних проваджень. Публічний, публічність, розголос, можливість почути усі сторони цього процесу, звичайно, це, на нашу думку, дозволяє, зокрема, суспільству переконатися в тому, що правоохоронна система працює, правоохоронній системі підтвердити свою дієздатність. Тому, тому чекаємо, власне, подальших, подальших слідчих дій і, звичайно, віримо, що зброя буде знайдена.
А от як ви гадаєте, чи двох місяців достатньо буде для слідства, аби передати справу вже до суду, і чи нам варто очікувати нових засідань щодо продовження арешту?
Я вважаю, що ця справа є досить складною і не можна обмежуватися такими короткими дедлайнами в два місяці і говорити про те, що за два місяці слідство все вдасться зробити так, як би нам хотілося. Досить багато елементів потрібно скласти докупи, і на це потрібен час. Тому я вважаю, що, ну і так з практики, що е, ця справа у два місяці, звичайно, що не вкладеться, і слідство буде тривати, і, напевно, що е, не один місяць, і не два, і не три.